Поблизу чужого штрафного майданчика. Звісно ж, це повноцінний стандарт для підопічних Василя Кобіна. Удар головою поперечина. Воріт Ворскли. Малиш завантажує до штрафного майданчика у напрямку Пушкарьова, але трішечки засильний пас. Отже, подача відбувається на дальню стійку. Тут удар головою. Ісенко при розіграші м'яча під час позиційних атак ми якраз щось схоже на 4-2-3-1 спостерігаємо. Зараз удар головою. Ось такий розіграш. Скидка під удар. Лосенко! Давайте після цієї атаки продовжимо. Кане у штрафному майданчику. Кане у бік дальньої дев'ятки. 3 хвилини першого тайму. Зараз помиляється Дубілей на своїй половині поля. Ндукве віддає на Кулача. Удар! І Кулач відкриває рахунок. Поки що за межами поля перебуває, тому ситуативно у меншості перебуває Ворскла, але продовжує свою позиційну атаку. Ндукве, простріл і удар по воротах від того ж таки Кулача. Ндукве віддає на партнера. Удар і ще один із шикарної позиції. Отож, подача відбувається на лінію воротарського майданчика. І що тут? Тушки тягне м'яч Валерій Сад. Сад пробиває. А ось він і удар у площину воріт. Фарасенко. Фарасенко виконує переведення на Пушкарьова. Той у штрафному майданчику. Удар! Але зовсім недалеко Лосенко повертає до штрафного майданчика. Боротьба на другому поверсі. Фарасенко випередив суперника. Прострільна передача. Удар головою. Кисленко. Призначають арбітри. Подача. Удар. Подачі. Потрібно вже грати в м'яч. Зараз м'яч застрягає у воротарському майданчику. Малиш! 1-1! Агне м'яч. Сад. Сад. Сад уже у штрафному пробиває, але стелиться перед ним у під... Занадто малими силами намагаються вийти у наступ підопічні Максима Кане. Кане чекає партнерів. Далі начебто й відпустив м'яч від себе, але вдалося зберегти партнерам по команді. Пердута у штрафному. Кане, удар! 2-1! Ворскла повертає лідерство у рахунку. 82-га хвилина. Ось давайте дивитися на цьому повторі. Офсайд! Офсайд і гол не зараховано. Не! Кане! Кане тягне м'яч, втікає від підкату суперника. 1 на 1. Удар Кане повз ворота. Чисельна перевага у полтавців. Можна закривати цей матч. Пас на Пасіча. Пасіч на Кане. Кане падає у штрафному, і це пенальті. Спершу в ноги Кане у цьому матчі. Ні, офсайд. Шандор дає фінальний свисток, який фіксує нічию 1-1 у протистоянні Інгульця та Ворскли.